Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Fusion 2007 року випуску, автомобіль від першого власника з салону. Як ви бачите, стан у нас задовільний, високий кліренс, гарна літня гума, оригінальні в нас диски компанії Ford. Дуже класний стан. Покажу вам по салону. Тут у нас без ніяких нарікань, стан водійського сидіння взагалі як нове. Стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач, у нас п'ятиступка, працюючий ручник, кондиціонер також працює, штатна мультимедіа, AUX, Bluetooth. Двигун без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. 182 тисячі рідного пробігу, стан руля також без нюансів. Дверна карта. Покажу вам по задньому ряду. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. І стан дверної карти також без зауважень. Прикольний автомобіль на механіці, дуже економний, 1,4 бензин, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського 15А. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.